Нас звернулася клієнтка Інна з проханням створити логотип для її бізнесу студії краси. У клієнтки вже була ідея. Головну назву для свого майбутнього салону вона обрала I'm Beauty. Побажання до логотипу були такі: абстракція, рукописні букви. Клієнтка обрала ніжні рожево-бежеві відтінки. І щоб букви були золоті. Це був приблизний запит. Інна обрала бюджет стандарт і залишилась повністю задоволена результатом. Нам було дуже приємно читати її відгук про нашу роботу. Дизайнер скинула два варіанти лого, і наша клієнтка обрала ось такий кінцевий результат. Зараз я вам покажу круту анімацію з її логотипом. Після створення лого Інна замовила у нас ще поліграфічну продукцію з її новим логотипом. Були два різних види сертифікатів та візитки. Хочемо вам нагадати, що лого — це не просто картинка. Ти зможеш використовувати його будь-де, також на поліграфічній та сувенірній продукції. Якщо тобі було цікаво, пиши плюсик у коментарях. Якщо теж хочеш отримати свій крутий логотип, пиши нам у дірект.